Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні у нас буде незвичайне малювання. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з емоціями. Я впевнена, що ви знаєте про такі маленькі стікери, які ми відправляємо в месенджерах. Вони називаються емоджі. Кожний цей кругляшочок має своє значення і відповідає конкретній емоції. Але ми сьогодні навчимося їх малювати. Не всі, але, думаю, штучок 6 ми намалюємо з вами, і ви будете знати, що вони означають та як їх легко та весело малювати. Але передусім нагадаю вам, щоб ви були підписані на мій канал, мені це дуже-дуже приємно. Коментуйте мені, надсилайте мені ваші малюнки, там є під відео перехід на мій інстаграм. Натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Коментуйте, мені це дуже-дуже приємно. І вже завтра я опублікую художників липня, тому хто хотів потрапити у мій перелік, надішліть мені сьогодні обов'язково фотографію вашу з роботою. А ми починаємо. Отже, передусім нам треба з вами, знаєте, що зробити? Намалювати 6 кіл. 3 в одному ряду і 3 в іншому. Малюємо. Від руки не треба там щось таке надзвичайне видумувати. Приблизно однакового розміру десь, плюс-мінус. Це зовсім вже криве, бачите? Хто хоче ідеально, вже ж можна використовувати або циркуль, або обвести якусь форму. Наприклад, що, наприклад? Наприклад, ось якусь скляночку взяли і ось так оп, оп, і у вас буде таке ідеальне коло. Але для нас це не важливо, не так важливо, як щоб воно було ідеальне, бо ми з вами вчимося малювати від руки. Можете ще підправити там ці кола. Взагалі можна їх малювати з одного разу.
Оп. Покажу, як беремо просто аркуш паперу, ставимо олівець і оп, оп, оп. Ну, плюс-мінус такі кола отримуємо. Можемо тут так само робити. Десь такі. Це наші заготовки для емодзі. Почнемо ми з вами з першого кола. І тут у нас буде веселий. Означає веселий або щасливий. Веселий або щасливий. Ми його зафарбуємо в жовтий. Вони дуже часто бувають просто жовті, але можуть і відрізнятися, наприклад, якщо емодзі злий, він може бути червоний, наприклад. Тепер беремо ось такого чорного, просто я візьму чорний, намалюю так, так, і ось таку. Це веселий, щасливий, не вистачає рожевих щічок та язичка. Тут можемо зафарбувати все зайве. Ось такий веселий, щасливий. Наступний в нас буде емодзі здивований. Як намалювати здивованого? Хто знає? Так, коли хтось здивований, в нього дуже великі очі та відкритий навіть рот. І брови аж на горі ось тут. Круглі очі. І ось такий рот. Додамо ще щічки.
Ось такий здивований. Далі у нас буде стікер закоханий. Коли ти когось любиш або хочеш щось йому написати таке з любов'ю, або проявити свою любов, можна відправляти ось такий стікер. Він буде замість очей будуть ось такі серця. Так. Брови і посмішка. Це наш закоханий стікер. Наступний стікер в нас буде злий. Так? Злий. Зробимо його, наприклад. А давайте нехай всі будуть жовті. Тоді нам буде простіше. Але якщо ви хочете зробити злого, наприклад, червоним, робіть або іншим кольором. Так, намалювали базу. Тепер дивіться, малюємо очі спочатку. І ось такі брови, бачите? Злі. І ось така посмішка, мінусова посмішка і зовсім маленькі щічки. Це наш стікер емодзі злий. Злий. Наступний емодзі в нас буде «Я плачу». Він плаче. Зараз ми його намалюємо. Так. Дивіться, малюємо ось такі очі спочатку. Ось такий ротик. Начебто він плаче. Зараз ми візьмемо блакитний і намалюємо, як течуть сльози. Бачите? Ви будете зараз такі круті, ви будете знати, як малювати навіть емодзі та що вони означають. Що кожен емодзі має якесь значення.
І зробимо ось такі манюні щічки. І у нас ще залишився одне коло, один стікер, один емодзі. Ми зробимо його підморгу. Я підморгую. Коли ви підморгуєте? Коли, наприклад, ви щось таке сказали веселе і підморгуєте, або пошуткували і ніби показуєте, що це була ваша така шутка. Одне око буде відкрите, а інше закрите. І ви так підморгуєте, начебто, і тут щічки. Такі побільше можемо намалювати. Ще, до речі, тут можна і язичок показувати. Ось так. Це начебто була така ваша шутка, і ви показуєте язичок. Можемо ще додати тут контур, наприклад. Ось так. Дуже просто малюється, ви можете навіть подумати, які ще бувають емоції, і додати більше стікерів, і прислати мені, я подивлюся, що у вас вийшло. А на сьогодні це все. Дуже був простий урок. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. Коментуйте, пишіть мені ваші відгуки, я все читаю. А наразі це все. Па-па!